Здравствуйте, малята! Я Осінь, і сьогодні я запрошую вас разом зі мною вирушити у казкову осінню подорож. Одного сонячного дня каштанчик хлопчик Каштасько та дівчинка Каштанка вирушили у мандрівку. Вони котилися стежкою та підспівували.
Котимось, ми котимось, котимось, котимось і весело співаєм. Осінь золотава нам дарує квіти. І весело співає, сонечко нам світить, осінь золота нам дарує квіти.
Добрий день, Каштанка та Каштасько! Ми раді вас зустріти. Добрий день, Осінь! А ми чули, що ти запросила діточок у подорож. А можна з вами? Звісно, можна. Зараз нам буде ще веселіше. Ну що ж, давайте тоді всі разом заспіваємо мою осінню пісню.
Осінь на гостини у садок прийшла, листячко жовтеньке діткам принесла, синю парасольку і сріблястий дощик, рябеньку квасольку і дарунки в кошик, золотисту грушу, соковиту диню, для здоров'я діток, вітамінів скриню. Синю парасольку і сріблястий дощик, рябеньку квасольку і дарунки в кошик, золотисту грушу, соковиту диню, для здоров'я діток, вітамінів скриню. Золотисту грушу, соковиту диню, для здоров'я діток, вітамінів скриню. Синю парасольку і сріблястий дощик, рябеньку квасольку і дарунків кошик, золотисту грушу, соковиту диню, для здоров'я діток, вітамінів скриню, вітамінів скриню, вітамінів скриню.
Малята, дякую вам, що ви допомогли нам заспівати пісню. А тепер давайте пограємо з моїми незвичайними осінніми листочками. Дивіться уважно на екран і повторюйте долоньками все те, що будете бачити на моїх осінніх листочках. Домовились?
Раптом під ногами зашуруділо листячко. Шур-шур-шур, шур-шур-шур.
Хто там?
Обережно спитала каштанка. З-під листочків виглянув їжачок. Він ніс на спинці яблучко і декілька грибочків.
Добрий день, каштанчики, добрий день, осінь.
Усміхнувся їжачок.
Це я, їжачок. Я збираю запаси і готуюсь до зими.
Каштасько здивовано спитав.
А навіщо тобі запаси, якщо взимку ти спатимеш?
Я грибочки в лісі зібрав, яблучко на спинку поклав, до зими хатинку змайструю, затишно в ній перезимую.
Каштанка захопливо плеснула в долоньки.
Як чудово! А давай ми разом з дітками допоможемо тобі збирати запаси на зиму.
Усе в природі має свій лад, хтось спить узимку, хтось сонцю рад. Разом ми дружимо, разом співаєм, а осінь чудова нам пісню грає.
Дякую вам всім за допомогу. Тепер мені точно вистачить запасів аж до весни. Ну що, каштанчики, ви зрозуміли, що кожен у природі живе по-своєму. Їжачок спить взимку, каштанчики ростимуть, а ми разом зможемо завжди співати і танцювати. І я запрошую вас усіх на веселу руханку.
Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Руханка! Головою покрутили. Руханка! Плечі вгори опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили.
Молодці! Дуже добре! Молодці! Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
На цьому наша з вами зустріч добігає кінця, і я чекаю вас на наступній нашій зустрічі. До побачення!